У Миргороді провели звітні загальні збори Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. На ньому обговорили питання, які цікавлять місцеве самоврядування під час воєнного стану, та зупинилися на ключових проблемах, що можуть бути вирішені за сприяння асоціації. Миргородський міський голова Сергій Соломаха, який, власне, є головою Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, розповідає, на нинішнє засідання запросили представників різних гілок влади.
Такого рівня збори вони проходять в асоціації, в регіональному відділенні один раз в рік. В минулому році, ясно, що ми не проводили в зв'язку з ситуацією, в цьому році ми відродили. І на такі збори ми запрошуємо представників уряду, народних депутатів, ну, хто має можливість, має бажання. Ви бачите, що сьогодні 4 народних депутата саме профільного комітету, 3 профільного комітету, який займається безпосередньо місцевим самоврядуванням, і один із комітету податкової політики. І вони приїхали для того, щоб пояснити ті чи інші законодавчі норми, які плануються або введені вже, роз'яснити їх.
Асоціація міст України бере активну участь у формуванні законодавчої бази місцевого самоврядування, реформуванні бюджетної політики, надає консультативну допомогу. Виконавчий директор асоціації Олександр Слобожан говорить, Полтавське регіональне відділення – це потужна організація, що вміє розв'язувати спільні для територіальних громад проблеми, створювати умови для більш ефективного здійснення своїх повноважень.
Хорошо працює за цей період. 8 нових членів вступили до асоціації міст. І, відповідно, це якраз з регіонального відділення. Про що це свідчить? Що рівень послуг, які надаються громадам на їх підтримку, він високий, тому інші хочуть вступати.
Під час війни місцеве самоврядування в Україні стало муніципальним фронтом, який навіть у цих важких умовах вирішує усі питання життєдіяльності громад, надання найнеобхідніших послуг людям.
Громади, особливо на Полтавщині, насправді дуже якісно з цим викликом впоралися. Бо якщо взяти зараз бюджети за підсумками першого кварталу, то тільки 25% громад є дотаційними в Полтавській області. Це дуже гарний показник, навіть фантастичний не тільки для України, навіть для країн-членів ЄС. Більш позитивно те, що це не тільки за рахунок ренти, не тільки за рахунок ПДФО з військовослужбовців, а загалом за рахунок залучення бізнесу. Це позитивна тенденція, тому Полтавщина тут є трошки взірцевою, трошки унікальною, це класно.
Якби не велика війна, то в Україні чергові парламентські вибори мали б відбутися в останню неділю жовтня нинішнього року. І хоча їх до скасування воєнного стану провести неможливо, все ж про проведення наступних виборів говорять уже сьогодні.
Для місцевих виборів на Полтавщині особливих викликів і загроз немає. Але, звичайно, Україна в цілому, як Стикнулася з такими проблемами, як організація голосування за кордоном. Інший аспект, який ми виділяємо, це голосування внутрішньо переміщених осіб тут на теренах України. Полтавська область з цим стикнулася, прийняли велику кількість переселенців і, відповідно, реалізувати своє виборче право вони принаймні думають, що можливості немає. Але я сьогодні робила акцент на тому, що законодавством передбачена процедура зміни виборчої адреси, і відповідно місцевому самоврядуванню треба активніше включатися і перебирати на себе роль просвітництва, пояснювати виборцям про те, що механізм є, і всі, хто бажають реалізувати своє виборче право, в принципі, можуть це зробити.
Під час засідання охарактеризували найбільш болючі й тривожні виклики сьогодення в діяльності громад.
Сьогодні ми говорили про спрощення адміністрування місцевих податків і зборів, ми говорили про спрощення допомоги Збройним силам України, і ми говорили про саме головне, щоб ви уявили, що відбувається. 2 роки поспіль центральна влада не може внести зміни до ДБНів, що стосуються укриттів. І коли мешканці чують про те, що щось не готово, то вони мають знати про те, що і військова адміністрація, і муніципальна влада, вони є заручниками цього, тому що вони зараз на власний страх і ризик облаштовують ці укриття, не маючи фінансового ресурсу і не маючи законодавчо визначених підстав, як їх облаштовувати.
Загалом на збори прибули народні депутати України Віталій Безгін, Олексій Устенко, Аліна Загоруйко, виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан, радник голови Асоціації міст України Віталія Кличка Оксана Продан, начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, голова Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич, голова Миргородської районної ради Наталія Гирка та представники місцевого самоврядування області, які є членами Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України.